Минулого тижня татарівська суддя так званого Печерського суду закрила провадження щодо адмінправопорушення заступника Єрмака Ростислава Шурми самого. Бо колись раніше нахабні працівники НАЗК склали протокол на цього самого Шурму, який не повідомив про свій конфлікт інтересів, головуючи на засіданнях комітету Офісу президента, рішення якого в тому числі забезпечило багатомільйонні виплати фірмам його рідного брата. При цьому сам Шурма зізнався, що на кінець 2020 року інвестував у фірму брата близько 10 мільйонів доларів, а у 2021-2022 роках разом з дружиною позичив брату близько 430 мільйонів гривень. Це все підтверджені факти. Донедавна брат Ростислава Шурми був директором венчурного фонду, що дає змогу оптимізувати сплату податків на сотні мільйонів гривень. Хороша професія в тих колах, погодьтеся, затребувана. Так от, минулого тижня татарівська суддя Світлана Шапутько з Печерського так званого суду закрила справу проти Шурми. Зв'язок судді Шапутько із Татаровим детально описувався в розслідуванні під назвою «Татарчата» від журналістів Громадського. Поки українці воюють з Росією, виходить, Татаров і компанія тим часом влаштовують у нас собі маленьку копію Росії, чисто для свого внутрішнього кланового вживання. Печерський суд, як і прокуратура, яка мала відстоювати протокол НАЗК, замовчали таке суспільно малозначиме засідання. Як саме Офіс президента переступив закон, рятуючи чергового заступника Єрмака, стане зрозуміло, коли буде оприлюднено повністю рішення суду. Якби татарівська суддя публічно розглядала цю ж справу, Шурма з великою вірогідністю був би визнаний винним. І окрім штрафу, міг би й отримати нормальні такі підстави бути звільненим з Офісу президента. Нагадаємо, що по аналогічному протоколу ОПУ збив із посади неугодного мера Чернігова Владислава Атрошенка. Наші вороги точно скористаються відмазуванням заступника голови ОПУ, щоби підірвати надання Україні фінансової та військової допомоги. Від каналу «Самий Сік». Резюмуємо. Кому війна, кому і мати рідна. І найкращий час для схематозів, а також корупції та узурпації влади. Хочеться вчергове нагадати Зеленському і всій зграї його посіпак, що Україна – це не Росія, царів тут не було, немає і не буде, хоч би чого це коштувало. Доведено Кучмою та Януковичем. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.